Дуель відбулася між учнями чотирнадцятої та сорок сьомої шкіл. На дітей чекали безліч конкурсів на знання відомих записок про Шерлока Холмса. Організатори прагнули, щоб учні продемонстрували свої знання та вміння, розвили навики застосування набутої інформації в незвичайних, нестандартних ситуаціях та прониклися повагою до літератури.
У нашій бібліотеці вже давно стало доброю традицією шанувати українських та світових письменників. Сьогодні ми у рамках тижня молодіжної книги вшановуємо пам'ять Артура Конана Дойла, англійського письменника.
Шерлок Холмс – один з тих літературних персонажів, котрий відомий практично кожному. Він став еталоном проникливості та розуму, а деякі з його висловів давно стали крилатими. Майже всі в дитинстві зачитувалися пригодами детектива та хотіли бути схожими на нього. Школярі після такого заходу зможуть відкрити для себе нові літературні світи.
Сьогодні буде літературна дуель між двома школами сорок сьомою та чотирнадцятою.
Ми, ми її учасники, я у ролі доктора Ватсона, а він у ролі
Шерлок Холмс. Е, буде задаватися по черзі сорок сьомій та шістнадцятій школі питання. Ну, і хто більше відповість, той і виграв. Але перед цим буде е, попереднє завдання.
і невеликі сценки.
Кажуть, що час – найкращий суддя, його вироки – найсправедливіші. Твори Конан Дойля не загубилися в історії. Відтоді, як створено образ Шерлока Холмса, минуло понад століття. Але він залишається улюбленцем читачів, дарує їм таємницю і естетичну насолоду, переконує в безмежних можливостях людського розуму.